Асоціації. Ми бачимо і хочемо різне. На прикладі, дві людини, коли бачать, що хтось курить, один хоче закурити і думає, що це нормально для нього, другий не хоче курити, для нього це гидко. Привожу інший приклад. Бджола і муха. Бджола шукає нектар, робить мед, щось позитивне. Муха бачить лайно, летить туди, їй там комфортно і розносить це. Ви повинні зрозуміти, ви точно знаєте в своїх мріях і думках, куди ви хочете. Якщо ви хочете кудись, де вам буде комфортно, кайфово і будете розвиватися, це по шапці в профілю, в Телеграм заходите, там команда підприємців, які покращують себе на протязі року кожен день. А хто не хоче, ви просто йдете за шкідливими звичками, і те, що ви в собі закріпляєте, стає вами на довгому проміжку часу. Звісно, і від шкідливих звичок можна відмовитися, я розкажу в іншому рілсі. Ті, хто наситяться вже шкідливими звичками, вони цього не захочуть, вони повинні вибрати собі новий напрямок, нові звички, і вони їх змінять на гарні. Я розкажу окремо про це, як це робити.